Степан Олійник, "Лисиця". В двір занесло її кляту. Чую, полохає птицю. Вмить схопила я лопату, бах! І прибила лисицю. Згодом і шкурка висіла в куточку комори. Тут-то побий його трясця. І почалось моє горе. Є у нас фельдшер-п'яничка, ледар, ще й хитрий до чого. Чутка про шкурку з лисички швидко дійшла й до нього. Зранку до мене до двору шле він телятницю Лізу. Йдіть, мовляв, бабо, в контору, будуть робити експертизу. Лихо та й годі і клопіт йду, бо не жарт яке діло. Фельдшер, почавши свій допит, зміряв мене <clears throat> підозріло, випитав, як саме вбила ту швидконогу звірюку, як бітувала, лупила, чи не порізала руку. Шкурку понюхав, пошкрябав і в шафу сховав. Та й до мене. Діло погане в вас, бабо. Вбили тварюку скаженну, вбили заразну лисицю. Будем робить вам уколи. Тож скидайте спідницю. Що ти, кажу? Та ніколи. Кинь глузувати не хабо, мовлю. А він до погрози. Поки нормальні ви, бабо, лягте й прийміть оці дози. Вибігла я із контори. Йду і себе вже боюся. Мучить нечуване горе. Й думка: Боже, невже я сказюся? Млин проминула, криницю, сльози втираю рукою. Йду й проклинаю лисицю. Та щоб ти померла малою. Вдома за що не беруся? Думка снується, мов нитка.
Боже, невже я сказюся? Раптом приходить сусідка. І дізнаюся нежданно я про аналізи шкурки. Фельдшер з завгоспом Іваном вже пропили всю до цурки. В парі йшли та в сніг лягли недалеко від школи. Кажуть, либонь, показились, бо повезли на уколи.